Друзі, привіт! Сподіваюсь, впізнали. Це Павло, керівник Альфа Центавра. І сьогодні хочу звернутися до вас по допомогу. Ми запускаємо новий великий збір на допомогу Збройним силам України. Хочемо зібрати 320 тисяч гривень. Допомагаємо цього разу нашим аеророзвідникам, тим, яким ми вже допомагали, як часто я кажу це слово, допомагали цього літа. І ми хочемо придбати для них транспорт, деякі зручні штуки для побуту. І також хлопцям з 59-ї бригади додатково хочемо придбати Mavic Flymo Combo за вигідною ціною, близько 90 тисяч гривень. Як я вже сказав, сумарно збираємо цього разу 320 тисяч гривень. Для нас це підйомна сума, і я сподіваюся, що ми за кілька діб зберемо все необхідне і зможемо все вже замовити. На нашому сайті, як завжди, трохи детальніший опис того, що нам потрібно. Всі реквізити, спеціальна шкала, де показано, скільки ми зібрали, скільки ще залишилось, на що вже зібрали. Ну, як завжди, заходьте, читайте, це досить зручно, я сподіваюся. Ну і також можете перевірити наш звіт по попередньому збору на військовий шпиталь. Щиро всім дякую. До речі, в мене вчора був день народження, і багато хто з вас мене вітали, запитували, куди донат відправити. Ми вчора відмовлялися, тож сьогодні краще відправте те, що хотіли, саме на Збройні Сили України. Дякую вам, друзі. Залишаємося разом, тримаємо стрій і слава Україні!